Тож третій день і меню на 1380 калорій. На сніданок у нас творожна запіканка з лохиною. Для приготування нам потрібно 100 г сиру кисломолочного, йогурт 50 г, одне яйце, додати підсолоджувача за вашим смаком. Цю масу добре перемішати і потім до неї додати 50 грамів лаваша. І додаємо 100 грамів лохини. Перекладаємо у форми для запікання. У мене дві маленькі форми, ви можете використати одну більшу форму, як вам завгодно. І я вирішила прикрасити, додавши 5 грамів горіхів. Випікаємо при 220 градусів Цельсія 30 хвилин. Калорійність всієї порції складає 460 калорій. Це може бути як повноцінний сніданок, але я вирішила взяти лише одну частину і додати фруктів. У мене були абрикоси, тож я додала 200 грам абрикосів. Тож калорійність такого сніданку вийшла 340 калорій. Переходимо до перекусу, і на перекус у нас зелені роли, як я їх сама так вирішила назвати. Для цього нам потрібно листя салату 40 грамів, орієнтовно плюс-мінус. На наші листя салату викласти 20 грамів крем-сиру і добре розділити по поверхні. Додати 40 грамів твердого сиру. У мене це гауда, але може бути будь-який на ваш смак. Тепер це все скручуємо в такий рол. Перекус містить всього 200 калорій, і це дійсно корисно і поживно. На обід у нас варена картопля, оселедець і салат.
Тож швиденько готуємо салат. Для цього нам потрібно 50 грамів листя салату. У мене був мікс салатів, тому я використала два види. 50 грамів огірка, перець солодкий 50 грамів і помідор 50 грамів. Все це посолити, додати лимонного соку і заправити олією. А тепер збираємо наш обід. Картопля варена нам потрібно 120 грамів, оселедець слабосолений 100 грамів і салат, який ми до цього приготували. Калорійність такого обіду складає 390 калорій. І переходимо до приготування вечері. Для цього нам потрібно одну тортилью розрізати, як вказано на відео. Поверхню тортильї змастити крем-сиром. Для цього нам його потрібно лише 10 грамів. Додати листя салату орієнтовно 20 грамів, м'ясо гомілки 100 грамів. Це може бути відварена, запечена, тушкована гомілка, головне, щоб вже була готова. Далі додаємо 50 грамів помідорів, а також 20 грамів твердого сиру. Все це складаємо ось таким чином і відправляємо на сковорідку розігріту без олії. Ось така в нас вийшла вечеря. Калорійність її складає 440 калорій.
Я впевнена, що з таким раціоном ви не будете голодними. Як бачите, порції досить великі, поживні і всього 1380 калорій.
Отже, на каналі завантажено 3 програми харчування на день. І ще четверту ви можете знайти відео, де я розказувала, як рахувати калорії. Вона на 1500 калорій. Тож, поки що я візьму паузу з денними раціонами і хочу більше звернути увагу на приготування рецептів. Це будуть корисні рецепти, низькокалорійні, смачні, цікаві, щоб наповнювати ними канал і щоб ви могли самі легко формувати свій раціон на день. Так як я вказую калорійність на кожну порцію, ви можете взяти з одного відео сніданок, з іншого обід, ще з іншого вечерю і самі сформувати. Дуже важливо планувати своє харчування мінімум за день. Це знизить ризик ваших зривів на щось смачненьке. Дуже дякую, що підписуєтеся. Це дуже мотивує створювати щось нове, самі розвиватися. Даєте обратний зв'язок з приводу моїх рецептів, з приводу моїх відео. Дуже мотивує, я вам дуже вдячна. Найближчим часом вийдуть рецепти, як готувати смачні страви з кабачків,
А також варіанти легких та швидких перекусів з використанням лаваша, а також желейних десертів. До речі, у мене на каналі вже є відео, як готувати низькокалорійні десерти, які можна споживати в якості сніданку, якщо додати до них фрукти, або ж як перекус. Це яблучна шарлотка, шоколадний брауні та морквяно-вівсяне тістечко. Дякую, що підписуєтеся, пишете коментарі. І що дуже цінно для мене, не просто пишете коментарі, а даєте зворотній зв'язок, як покращити мій канал, на що звернути увагу. Це дуже цінно і мотивує робити краще. Тож, до зустрічі!